Перша моя думка зранку в Марселі – це швидше, швидше звідси. Ем, я, звісно, сів в поїзд і рушив в найближче місто по дорозі в Ніцу. Це місто не таке відоме, але воно мене справді зворушило своєю красою і тим, що, на відміну від Марселю, там немає на кожному кроці е, клошарів, тобто попрошаєк, і там дуже чисто, дуже гарно, дуже привітно, затишно. Дуже схоже на Монако, хіба що набагато менше. Най- най- найважливіше те, що це місто має дуже довгу історію. Аби дізнатися більше про його військово, військову і морську історію, треба сходити в музей. Для студентів або людей до двадцяти п'яти віку вхід абсолютно безкоштовний. І після цього музею можна бути впевненим, що ти розберешся, як збудована підводний човен, як збудований ем, будь-який батискаф, бомби, будь-що. Одним словом, все, що херячить по воді от, і по, по суші, там показано. І причому показано дуже дорого і дуже красиво. Ну і плюс треба сказати, що по самому вигляду порту і по е, тому, як все організовано, е, дуже нагадує будь-яке місто на Côte d'Azur, е, Лазурному берегі, і е, ціни просто чудові, е, такі як в центральній France, тобто набагато дешевше. І, як на мене, то це місто, яке турист мав би відвідати, тому що воно справді хороше, хоча й невідоме. Добиратися можна по-різному, можна, наприклад, з Ніци, де є аеропорт, дібратися на поїзді, можна з Марселю, якщо ви ризикнете в той Марсель поїхати, ну або загалом на поїзді з будь-якої точки France. Отак.